Подивимося турнірну таблицю. Отже, перша шістка у нас: Шахтар, Динамо, Зоря, Олімпік, Олександрія, Чорноморець. Ну, я вам хочу сказати, за четверте-п'яте місце буде дуже серйозна боротьба. Дуже серйозна і дуже цікава. Я вам хочу сказати, що тут ще Зоря підвисла трохи, тому що шість очок і дуже багато ще очних протистоянь.
Да, да.
Тут ще не все так просто. Нижня шістка у нас тут, ну, бачимо, Карпати потрохи віддаляються від зони вильоту, і поки що Волинь і Дніпро виглядають досить складно. Ну, хоча Волинь, Волинь виграла, і я думаю, що в тих очних протистояннях ще, я думаю, що вона попсує, поп'є крові е, своїм опонентам. Наступний тур. Безперечно, центральний поєдинок Динамо Шахтар, Олександрія Олімпік, Зоря Чорноморець. Це шістка чемпіонів і шістка престижу Дніпро Ворскла, Сталь Зірка. І от Карпати Волинь цікаве протистояння. Якщо Волинь виграє, то я вам думаю, що будуть дуже, дуже, ну, дуже цікаво насправді. А з приводу Карпат, ну, скажімо так, я сьогодні згодний з обома спікерами з цього приводу, нічого більше говорити не буду.